Христос посеред нас, дорогі краяни, нині Православна Церква святкує віддання свята Вознесіння. Так називається останній день двонадесятих свят. На ранковому богослужінні із Євангелія ми почуємо слова Христа. «Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Я віддаю себе на служіння тобі від їх імені, щоб вони могли присвятити себе служінню тобі через істину». Для кожного з нас це означає, що ми все своє єство віддаємо у руки Божі.
Сьогодні Православна Церква вшановує своїх святих подвижників: преподобного Микиту Стовпника Переславського, що жив у XII столітті, а також блаженну Ксенію Петербурзьку, Христа ради Юродиву, прославлення якої відбулося цього дня у 1988 році. Під час богослужіння ми молитовно доторкаємося своїм серцем до життя дивовижної святої XIX століття, блаженної Ксенії. Подвиг юродства свята взяла на себе після несподіваної та передчасної смерті коханого чоловіка. Залишившись вдовою у 26 років, Ксенія почала носити одяг свого чоловіка та запевняти оточуючих, що вона – це раб Божий Андрій, її чоловік, а Ксенія, яку всі знали раніше, померла. Залишаючись у тверезому розумі, молода жінка пішла на важкий подвиг юродства і зреклася цього світу заради своєї любові. Вона роздала своє майно та стала жити безпритульно, лише інколи ночуючи в небагатьох знайомих, а більшість ночей проводила у полі за містом, в постійних молитвах, якими бажала допомогти коханій людині, що так швидко залишила цей світ. З великою покірністю вона терпіла усі знущання та приниження, а гроші, які іноді давали їй, швидко роздавала нужденним. У цьому подвижництві Ксенія здобула багато благодатних дарів від Бога. Люди почали помічати, що по молитвах блаженної Ксенії Господь чинить справжні дива, відбувається зцілення, багатьом приходить допомога. Все це викликало нестримну народну любов та вшанування блаженної Ксенії, особливо після її мирного представлення у 1803 році, після 45 важких літ несення подвигу. Це вшанування знайшло свій відгук у канонізації святої Ксенії на Помісному соборі 1988 року. Воістину блаженна, як оспівується у тропарі на її честь, безумством вигаданим безумство світу цього викрила і нині насолоджується безсмертної трапези у Царстві Божому.
Сьогодні свій день ангела святкують Ксенія, Микита та Симеон. Хай осяває вас милість Божа. Возлюблені у Христі, називаючи себе справжніми християнами, пам'ятаємо слова святого Іоанна Златоустого. Якщо хто навчиться цнотливості, то дружину свою вважатиме миліше за всіх і стане дивитися на неї з великою любов'ю і матиме з нею велику згоду. А з миром і згодою увійдуть в його будинок всі блага. І не забудьмо, сьогодні п'ятниця, проте дозволяється вживання риби.